Тепер зареєструвати право на нерухомість та бізнес буде простіше. Про це повідомив начальник головного управління юстиції у Закарпатській області Руслан Натуркач. Відтепер реєстрацію бізнесу та нерухомого майна здійснюватимуть усі райдержадміністрації та органи місцевого самоврядування. Передача повноважень на місця сприятиме покращенню сервісу надання адмінпослуг та викоріненню корупційних складових.
Органи місцевого самоврядування мають змогу при введенні цих посад реєстраторів отримувати кошти до місцевого бюджету. Тобто міністерство відмовилося не тільки від функцій щодо реєстрації, але фактично передало його разом з фінансовим ресурсом у вигляді надходжень за плати за надання цих адміністративних послуг.
В рамках реформування системи органів юстиції створюється бюро правової допомоги, основне завдання яких – посилити правову спроможність територіальних громад. На Закарпатті таких бюро створено 13.
В цих бюро передбачено насамперед та основні такі завдання. Це активне правопросвітництво на рівні територіальних громад, точки доступу до електронних сервісів Мін'юсту, які мають працювати, і для того, щоб скористатися громадянам ними, ці бюро будуть надавати таку допомогу. Окрім цього, надання безоплатної первинної правової допомоги – це роз'яснення, консультації, складання документів правового характеру, а також надання безоплатної вторинної правової допомоги.
Зрозуміти один одного без слів. 70 років виповнюється Закарпатській обласній організації Українського товариства глухих. Зараз УТОГ налічує понад 2000 людей зі стійкими вадами слуху та мови. Головні напрямки роботи цієї організації – соціально-трудова реабілітація нечуючих, навчання молоді, оздоровлення, відпочинок та дозвілля людей з вадами слуху. Деталі розповість Валерія Турок.